Зеленський, ну, він дуже амбіціозна людина, такого нарцистичного типу, він нікого не хоче слухати. Все, що він сказав, це правильно. Да, він ніколи, навіть роблячи помилки, він висновків з цього абсолютно жодних не робив. Протягом, ну, от своїх 6 там з гаком років. Да. Тому сподіватися, що без Єрмака він вдруг почне вчитися, почне щось аналізувати, думаю, що розбіжності між ним і Верховною Радою будуть дуже сильні. Якщо йому вдасться утримати цей уряд, можливо, ну, Свириденко буде продовжувати ті чи інші вказівки виконувати. Але от мені чомусь здається, що 226 голосів на сьогодні Верховна Рада може набрати, щоб уряд відправити у відставку. Єдина проблема, що
А призначити?
єдина проблема, що він буде тоді цей же самий уряд виконуючими обов'язки до того часу, поки от ці 226 голосів не узгодять те, про що, ну, можливо, кожен із нас постійно казав: давайте робити коаліційний уряд, давайте робити уряд довіри, щоб там були представлені люди абсолютно з усіх політичних партій, як мінімум ті, що є в парламенті, а краще ще залучити професіоналів, котрі є і можуть кожен по своєму напрямку нормально, реально, добре працювати.
Технократів.
Але буде це чи ні, важко сказати. Коли сьогодні замріяла нарешті, да, що один із головних пунктів там можливого мирного чи урегулювання, чи припинення хоча б військових дій на певний час і проведення протягом 100 там днів виборів, дуже важко уявити, що ті політичні партії, котрі є сьогодні в парламенті, зможуть знайти між собою консенсус. Бо кожен з них, вони вже, бо, ну, я знаю, по деяким партіям там вже оголосили, що все, повністю мобілізація, всі на місцях починаємо готуватися до виборів, незважаючи, що в парламенті, ну, типа, тихо сидимо, лідери вголос про це не говорять.
Пане Михайло, ви вірите, що Зеленський найближчими роками піде на вибори?
Якщо от ці умови, тоді він буде просто валити будь-які домовленості сьогодні про мирні угоди, буде вигадувати все, що завгодно, будуть умовляти когось, щоб цих мирних угод жодних не було. Тоді в цій ситуації він буде лишатися при владі. Це певною мірою влаштовує і тих людей, хто сьогодні в парламенті, бо вони теж вже поза термінами, у 24-му році ми їх повинні були переобрати.
Така ж ситуація і в місцевих, от вже ми другий місяць живемо, коли конституційний термін і місцевих органів влади закінчився. Вибори все одно будуть найближчим часом. Я би робив на сьогодні, це дуже складний інструмент. Сьогодні навіть просто реєстр виборців зробити – це жах. От для того, щоб людей залучити всіх, всі временно переміщені, вони повинні в тому місці, де вони є, де вони працюють, включені в ці списки. Що робити з людьми, хто є за кордоном? Ми ж навіть, ну, візьміть чи Польщу, чи Німеччину, для того, щоб забезпечити ту кількість дільницями, у нас ні консульств, ні посольств не вистачить, щоб вони в черзі стояли. Я дивився, коли в Румунії були вибори, коли в Молдові були вибори, люди йшли, розуміючи, що від їх голосу, от хто знаходиться за кордоном, теж дуже багато залежить для власної країни, вони стояли по 5, по 6 часів, годин в черзі, щоб потрапити туди. Ми всіх не зможемо, а хотілося, щоб ці люди проголосували. Те ж саме стосується хлопців, котрі є на фронті. А ще одне. У нас сьогодні будь-який військовий не має права кудись там балотуватися. А я переконаний, що страна до цього не просто готова, а готова серед них, хто є там десь найкраще, і на місцеві, і на парламентські вибори приймати цих людей. Тобто треба негайно вносити зміни в законодавство. От я би робив кілька таких пріоритетів, не знімаючи головний пріоритет – захист країни.